Усім привіт! І сьогодні хочу поділитись з вами історією своєї клієнтки, яка прийшла до мене після аборту, і вона не могла собі цього пробачити. Не могла вона завагітніти уже кілька років. Аналізи хороші, усе в нормі. Але вона сама всередині себе відчувала те, що щось блокує. І ми почали працювати з її внутрішнім відчуттям страху, болю і відчуттям провини. І саме ці емоції не впускали нове життя. Крок за кроком вона відпускала ці емоції і навіть навчалася тим, як себе приймати, як собі довіряти, як себе пробачити. Інколи наша проблема є не в тому, не в аналізах, не в нашому організмі, а в нашому серці. Те, наскільки ми самі себе блокуємо своїми емоціями, страхами, болями і своїм неприйняттям того, що колись ми зробили помилку. Усіх обнімаю. Па-па!